Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про події російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, ось буквально на цьому тижні з'явилася інформація про ймовірне використання росіянами дронів «Камікадзе» «Шахед» із реактивним двигуном. Про це заявив Сергій Флеш, фахівець із засобів радіоелектронної боротьби. Звісно, що в повітряних силах поки що не підтвердили, але й не спростували всього цього. Пам'ятається ваша незадовго до Нового року заява, так, про те, що неможливо це все, не може шахед в цій конструкції долати швидкість у 500 км на годину, так, тому що він просто розвалиться. Якщо не помиляюсь, так ви тоді говорили.
Так воно і є.
Чи може воно це насправді бути? Чи можна говорити про наявність таких реактивних шахедів?
Справа в тому, що про ці реактивні шахеди сьогодні, вчора казав ще пан Юрій Ігнат, речник наших повітряних сил, про те, що є інформація, що такі шахеди начебто використовуються, але це трошечки інші шахеди, вони більше за розміром, планер, це сам корпус більше за розміром, і так дійсно там може бути використовуватись або одноконтурний, або двоконтурний реактивний двигун, який дозволить розганятися <clears throat> до швидкості десь до 500 кілометрів. Така інформація є, але це не просто поміняли з одного, переставили з мопедного двигуна внутрішнього згорання, поставили реактивний двигун, це новий БПЛА. Тобто він за розміром більший. І тому, да, якщо він більш укріплений, то це новий БПЛА, і він може розганятися до 500 кілометрів. Чи добре, чи це погано? Ну, є плюси, є мінуси, як то кажуть. По-перше, якщо він більше, і це означає, що радіолокаційні станції, які дивляться за простором, повітряним простором, їм буде його краще побачити на більш далекій відстані. Це перше, що дасть нам перевагу його знищити. Друге, це те, що така швидкість, з якою він рухається, дозволяє літакам, в тому числі літакам, займатися перехопленням цих шахедів вже на територію нашої країни, бо літак, коли швидкість там 150 кілометрів, це швидкість, коли відривається літак, тільки починає відриватися від зльотної смуги. Там, як кажуть, перше колесо піднімається тільки, і треба ще додати швидкості, <clears throat> тоді літак піднімається в повітрі. І перехоплювати цілі, які рухаються зі швидкістю невеликою, літаку важко, бо він просто пролітає повз цієї цілі, не встигає зреагувати пілот. А при швидкості 400-500 кілометрів це може бути мінімальна швидкість літака, і він, ну, просто буде їх, ще й літаки можуть їх знищувати. І третє, це тепловий слід. Після нього Він більш буде, ну, якщо там одноконтурний двигун, якщо двоконтурний, то там не дуже буде велика, він другий контур ще охолоджує той вихлоп з двигуна, щоб він був не такий помітний, але все одно він буде більш помітний для приборів тепловізорів, які його можуть побачити, і, звісно, для головок самонаведення з переносних зенітно-ракетних комплексів, які можуть, ну, які використовують тепловий слід, ну, тепло літака чи там ракети, чи хоч щось, і спрямовується головка, теплова головка самонаведення, вона летить по тепловому випромінюванню. Тому те, що <clears throat> єдине, що наші мобільні групи, які зараз, це переважно головний засіб враження шахедів, і буде дещо важче їх збивати. Ну, треба брати більше відстань упреждення, як то кажуть, для того, щоб потрапити з кулеметів, зі ствольної артилерії, зі ствольних, ну, з <clears throat> чогось, чим стріляють, з кулеметів, треба брати більше, ну, і він буде швидше пролітати. А з іншого боку, це теж не дуже погано, тому що на такій швидкості він має літати, ну, метрів на 100 вище, ніж ті шахеди, що літають зараз.
При швидкості
Інакше він не зможе маневрувати.
При швидкості 500 кілометрів
Тобто це вам дуже, дуже подробно я вам розписав, що це буде, які тут плюси і мінуси.
При швидкості 500 кілометрів на годину це можливо із стрілецькою зброєю збити?
Можливо, можливо. Я ще раз кажу, він має летіти на більш високо, ніж ті шахеди, що літають зараз. Ну, тому що така швидкість, щоб він міг маневрувати, бо радіус маневру у нього буде більший, звісно, ніж у шахеда, який летить на невеликій швидкості. Тому на невеликій він може бути маневрений відносно, більш маневрений на невеликій висоті, а на великій на висоті на 100 метрів вище, ну, з більшої відстані його можна побачити. І до того ж наші мобільні групи, вони встановлюють візуальні контакти, починають стріляти по цим шахедам не після того, як вони отримують повідомлення, з якого боку він рухається. Тобто вони не стоять, шукають, де він там літає, а вони знають, з якого напрямку він може, ну, він з'явиться і готуються до того, щоб, <clears throat> ну, його перехопити. Єдине, що треба стріляти трошечки з упередженням, щоб, ну, влучити в ціль. Ну, а якщо брати гепарди зенітні комплекси чи сканекси, то їм взагалі байдуже, що 150, що 650, 550. Байдуже, вони перехоплюють і знищують.
Чудово. В останньому своєму інтерв'ю Сергій Притула, наш волонтер, говорив про те, що його організація, його фонд почала переобладнувати ПЗРК типу «Ігла», які не нові абсолютно, і встановлювати на них системи нічного бачення, так, які дозволяють вночі, особливо із тепловізорами, там якісь тепловізірні також в тому числі системи перехоплювати і бачити вночі ось ті самі шахеди, які летять, які лишають тепловий слід в тому числі. Я так розумію, що з реактивними двигунами це буде ще більше видно. Однак у цьому контексті питання, а чи вистачає у нас ПЗРК в Силах оборони України, щоб їх дати кожній мобільній групі? Тому що якщо по 100 шахедів щоночі буде запускатися, все ж таки це важко.
Ну, кількість ПЗРК, починаючи від «Стріли М» ще радянських часів, ну, у нас, ні, ну, тут, ви знаєте, я тут точно не зможу вам сказати, яка саме кількість таких переносних зенітно-ракетних комплексів у нас є на озброєнні, але ну, по тому, що я знаю, ну, з цим в зенітних оцих підрозділах, мобільних підрозділах поки що питань не було. Тобто не було нарікань чи навіть напівнарікань на те, що їх там замало, що їх не вистачає, повністю укомплектовані підрозділи. Ну, да, якщо буде летіти 100 шахедів, то ми розуміємо, що в одній мобільній групі 100 ПЗРК не буде. Тому це буде, швидше за все, декілька груп чи комплексне знищення з кулеметів та з ПЗРК. Ну, я впевнений, що, ну, по-перше, 100 вони не запускають одночасно, а по-друге, ну, є ж ще інші засоби враження. Якщо це велика група летить, то я думаю, що там швидше за все треба використовувати Skynet, який з кулями, з програмованим підривом, тобто вони підриваються кулі за декілька метрів, не долітаючи до цього роя шахедів, і от цими уламками вже, ну, як дроб'ю по горобцям, по птицям стріляють, так от він розривається ця куля неподалік від цілі, і от цими уламками вона його робить решето.
З'явилася інформація, що РФ вийшла на рівень виробництва своїх артилерійських снарядів у 2 мільйона штук, але має разом з тим дефіцит на 500 тисяч і покриває цей дефіцит за рахунок снарядів із Північної Кореї, КНДР. У нас, пане Олексію, мільйона, як ми розуміємо, немає на рік, на жаль, навіть за підтримки наших партнерів. Однак якось боремося, якось продовжуємо протистояти Орді. Чому така велика різниця у використанні цих снарядів? Так, вони не точні, так, у них там ще радянська доктрина, та все ж таки в 3 рази щонайменше у них перевага у артилерійському вогню. І чому так?
Ну, чому так? По-перше, ви тільки що сказали, що, ну, 2 мільйона вони, 2 мільйони снарядів, ну, щось я таке, не знаю, звідки ця інформація, бо в них виробничі потужності були на рівні 1,5 мільйона снарядів на рік, це десь 4100.
Defense Express, пошлюсь на колег, Defense Express написав цю новину про 2 мільйони.
Ну, значить, ну, щось, ну, може бути, я тут же ж, вони могли збільшити виробництво, але Ви ж тільки що сказали, що 500 вони будуть добирати з Північної Кореї, тобто, щоб вийти на 2 мільйони. Оці 1,5 мільйони, да, це 4100 пострілів на добу, але їм це не вистачає, їм треба, ну вони роблять зараз до 10 тисяч, тобто їм треба, ну, щонайменше в 2 рази більше, тобто їм треба десь 3 мільйона снарядів. В них ще вони використовують старий запас, який в них був на початок повномасштабного, в них було десь 15-20 мільйонів, це велика різниця, 15 чи 25 мільйонів, але точніше важко було порахувати, в них було десь стільки снарядів, але 12 мільйонів вони вже по нам вистріляли за ці майже 2 роки повномасштабної війни. Тому залишилось, може, 3, може там трохи більше, і це вже все, там більше немає. І виробництво 1,5, ну 2 мільйони, ну може збільшилось, ну <clears throat> це дасть нам можливість, ну давайте порахуємо, це десь буде ще, ну, до 6 тисяч, до 5,5 десь тисяч пострілів, 2 мільйони дасть їм. А, ну, можна калькулятор взяти, я в умі порахував приблизно. І, ну, і все, це менше, ніж вони використовують сьогодні. Якщо Північна Корея додасть їм ще півмільйона снарядів на рік, ну це буде ще десь до, ну, скільки там, до тисячі, ну, менше, ніж 1,5 тисячі пострілів. Тобто разом вони можуть вийти на, ну, 8, 7-8 тисяч пострілів на добу. Ну, вони зараз використовують більше пострілів, їм цього не вистачить.
Угу.
А нас менше чому? Ну, тому що у нас нема такого виробництва, яке було в Російській Федерації всі ці роки, ще починаючи з Радянського Союзу, у нас не було таких складів з боєприпасами, як у росіяни. Ми вже пам'ятаємо ці вибухи на наших складах з озброєнням. Я думаю, що це якраз і працювали російські диверсанти, бо ми якось там намагалися знайти винних всередині нашої країни, а я впевнений, що ці декілька складів, які були підірвані з боєкомплектами, це якраз спрацювали російські диверсанти, бо вони готувалися до повномасштабної війни проти нас, ну, не останні там декілька років, а багато років. Ще до 2014 року вони планували вже ці бойові дії, готувалися до війни. Ми ж займалися роззброєнням і намагалися бути голубами миру, забувши, що є відома фраза, що якщо хочеш миру, готуйся до війни, а не навпаки, не починай роззброюватися. Бо почнеш роззброюватися, отримаєш якраз війну. От що ми отримали.
Про північно-корейські снаряди хотів запитати. Окупанти на місцях скаржаться на їхню якість або на їхню неякість, що вони не долітають, що вони перелітають, що вони неточні, що вони подекуди не вилітають взагалі <clears throat> із артилерійських систем, і є навіть випадки розриву всередині артилерійської системи.
Ну, це дуже добре.
В цьому контексті, звісно ж, дуже добре. Чи можна сподіватися на якісь летальні втрати серед артилеристів Російської Федерації через таку неякісну снаряди, такі неякісні?
Да, бойові розрахунки будуть завдавати, ну, їх буде або поранено, або вбито, якщо буде розірватися в стволі снаряд.
Справа в тому, що Північна Корея, її підтримав ще Радянський Союз, і там велика кількість артилерійських систем до 50 тисяч в Північній Кореї, і, звісно, велика кількість снарядів не натовських, а ще радянських зразків, такі, які використовує Російська Федерація. Можна припустити, що Кім Чен Ын їм передає якраз снаряди, які, ну, вже дуже довго там зберігаються, може там десятки, може 50 років, чи 40 років зберігаються на їхніх складах. Тому і навіть при належному зберіганні це термін придатності закінчується, вони не можуть бути, ну, без терміну придатності, і передають снаряди, які там десь 30%, чи навіть я чув, що 50% снарядів не відповідають тим, ну, нормативам, які має бути в цьому снаряді, тобто точність, там, якість і так далі. Я думаю, що це не новітні снаряди. Північна Корея виробляє велику кількість снарядів, скільки це ми точно назвати не в змозі зараз, бо вона дуже закрита країна, але я чомусь впевнений, що вони передають Російській Федерації не те, що зараз виробляється, а те, що в них вже там десятки років є на складах. Ну, ці снаряди, які вже вийшли термін придатності, їх треба утилізувати, тобто, ну, знищити, простіше кажучи, бо вони вже самі по собі є небезпека. Але вони, бачите, знайшли вихід, замість того, щоб їх утилізувати, вони їх передають, утилізують за гроші, які ще не вони платять гроші за утилізацію, а інші платять гроші за утилізацію. Тому тут треба ж розуміти, що при всій там дружбі чи любві там Кім Чен Ына і Путіна, ну, у Кім Чен Ына свої інтереси, як то кажуть, і він
Втратили тимчасово зв'язок із паном Олексієм. Я нагадую, спілкувалися із ветераном російсько-української війни.
є на зв'язку, зараз я бачу знову.
Так, майором запасу.
Знов погіршується зв'язок.
Продовжуйте. У нас кілька секунд ще залишається, пане Олексію, от на заключення фінальне.
Ну, я вас бачу, через слово чую.
Угу. Ну, от є певні
Ну, бачите, це те, що я казав, що тут. Я не знаю, чому, не знаю, чому такий зв'язок.
неполадки із зв'язком. Я пропоную на цьому поставити крапочку з комою. Так, наступного разу також зв'яжемось з паном Олексієм. Нагадаю, спілкувалися із Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, учасником цієї війни, майором запасу. Дякую, пане Олексію, <clears throat> і дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь до наших розмов.
Дякую вам.
Дякую за те, що ставите вподобайки. Таким чином наше відео просувається в мережі. Підписуйтесь на нас, аби бути в фокусі. Пишіть свої коментарі, думки стосовно того, про що говорили. Дякую, на все добре.
Ну, все добре.